В 2010 году я купила автомобиль, приобрела. Но так как на тот момент у меня прав не было, то в доверенность я вписала гражданского мужа.
З цього моменту і розпочалися майнові проблеми черкащанки Наталії. Її цивільний чоловік хворів і помер навесні цьогоріч. Ще не оговтавшись від горя, жінка отримала несподіваний лист щастя.
В августе пришло мне письмо. Дочка моего гражданского мужа подала заявление, написала на меня в милицию, якобы я угнала у нее этот автомобиль.
Потому почалися численні перевірки та обшуки. Машину Наталія так і не віддала. Вона демонструє техпаспорт та інші документи і стверджує, це законно її власність. Тоді як донька чоловіка теж пред'явила документи, узяті у першого власника авто. Той нині в Канаді.
Вроде связались с ним, и он через канадское посольство дал им доверенность генеральную. Не имея вообще никаких документов на автомобиль, вообще никаких оснований, ну, чтобы он передавал им доверенность.
Мы с ним связались по скайпу. Лично я про себя все дала данные. Он пошел, по-моему, насколько я знаю, там у них в консульство. И через консула у нас доверенность подписана консулом. Сделал эту доверенность, переслал нам сюда, мы почти месяц ее ждали.
Напередодні на автівку правоохоронці наклали арешт, аби довести своє виключне право власності, переповідає Наталія. Бігає в прокуратуру та поліцію як на роботу, та там лише розводять руками.
У него муж прокурор. Как бы все без протокола говорят, ну, все, вся правда на моей стороне, но никто ничего не может сделать.
Дочка померлого визнає, чоловік і справді працює в обласній прокуратурі, але у конфлікт не втручається. Йтиме до кінця, бо хоче виконати волю батька.
На сегодняшний день я единственный человек, который может распоряжаться этой машиной. А вообще-то устно папа еще при жизни распорядился, что эта машина должна достаться мне и моей сестре.
Про те, що Наталія раніше переоформила документи на авто, Таміла не знала. Юристи твердять, попередній власник не мав права давати їй довіреності на авто, яке вже продав.
Враховуючи той факт, що вже після офіційної куплі-продажі і реєстрації права власності колишній власник, не будучи власником, виписав довіреність, то це мене наштовхує на думку, що ця довіреність є підробною.
Саме через такі довіреності, як твердять правозахисники, усе частіше виникають спірні питання. Все більше людей купують авто за так званою генералкою, а не угодою купівлі-продажу.
Був випадок у мене, коли була кража транспортного засобу, яким особа користувалась по довіреності. Вийшло так, що розслідування даного кримінального правопорушення зайняло певний час, та саме судовий розгляд. В цей час транспортний засіб перебував на штрафмайданчику. Строк дії довіреності закінчився, і він ніякого права забирати цей транспортний засіб в штрафмайданчику не мав. Відповідно, на даний час цей транспортний засіб просто згниває, і вартість зберігання вже перевищує вартість цього транспортного засобу.
Юристи радять Наталії йти до суду, бо лише Феміда може зняти арешт та остаточно вирішити спірне питання.